Вітаю вас, малята, і знову ми з вами зустрілися. Послухайте цей чудовий вірш. А на дворі біленько і пухнасто. Летів сніжок і все накрив. Повсюди гарно, чисто і сріблясто, ну просто казка і багато див. А ранок світлий, всюди тихо-тихо, сніжок шарами на гілках лежить. Ну просто несказанно ніжна втіха, і вітерець приниклий собі мовчить. Зимова казка, чарівна картина, та й тепло, досить морозець легкий. Нехай у пам'яті залишаться світлини, зимовий ранок, тихий, чарівний. Зима чарівниця, як художниця, малює чудові зимові пейзажі. Ви тільки погляньте на цю красу, нею можна милуватися безкінченно.
Дідусь, але, але за вікном немає снігу. Та, немає, немає.
Друзі, зима не так давно розпочалася, і сніг ще буде. А сьогодні пропоную бути маленькими художниками та намалювати зимовий пейзаж. Для роботи, малята, нам потрібно папір блакитного та білого кольорів, склянка з водичкою, пензлик, гуаш чорного та білого кольорів, серветка, килимок.
Ось у мене такий листочок блакитного кольору. На ньому будемо малювати пейзаж. Спочатку будемо малювати дерева. Для цього нам знадобиться чорна фарба. Вмочуємо пензлик у водичку, а потім у фарбу. Починаємо з цієї сторони. Стовбур малюємо зверху донизу. Ось так. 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 Гілочку велику раз, на ній гілочки маленькі. Мочаємо фарбу знову з цієї сторони. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. Малюємо ще дерево, так само зверху донизу проводимо пензлик. Так. Мочимо фарбу. Так, стовбур. Так. Гілочка раз. Ще, ще. Інша сторона. Так. Ось. Так, так, так. Так. І ось ще одне дерево готово. І намалюємо ще одне дерево. Дерева можуть бути і високі, і низькі, і маленькі, і великі. Так, підправляємо гілочки. Так, ще. Не забуваємо, що тримаємо пензлик за блискучу спідничку. Так, так. Ну, напевно, вже досить дерев. Після того, як намалювали дерева, миємо пензлик у водичці та просушуємо його серветкою. А ми трішки почекаємо, щоб наші дерева підсохли.
Ось наші деревця висохли. І будемо зараз малювати сніг. Так, так, сніг. А допоможе нам білий папір. Ось так його зімнемо. Так. Добре, добре зімняли. Беремо білу фарбу і вмочаємо ось цей папір наш. Вмочили. Притиснули, відірвали. Притиснули, відірвали. Ось так наносимо сніг на наші дерева. Гілочки. Так. Так. На це дерево. Не жаліємо фарби. Так. Ще беремо фарбу, мочаємо папір. Ось ще на це деревце наносимо сніг. Так. Так. А ось і на землі сніг. Так. Ще наносимо. Так. Бачите, малята, як гарна картина в нас получається. Так, так. Ще дивимося, де ми ще можемо деревця підправити. Так. Так. Тепер у нас білою ковдрою вкрите і дерева, і земля. Ось такий пейзаж зимовий у мене вийшов. Дітки, ми з несиками, з нетерпінням будемо чекати ваших малюнків. До побачення, мої дорогенькі!